Вітаю, вітаю, друзі. Приїхала ось така посилочка. Зараз зробимо розпаковку. А тут у нас ще одна коробочка, розпаковка закінчена. Я шуткую, буде ще одна розпаковка. Ну і понятно, що там ще одна, мабуть, коробочка. О, ні, а тут, а тут не коробочка, вірніше коробочка, але в ній скарб. Це приїхали ось такі пачечка брусочків на мідній та олов'яній зв'язках від компанії K D T U. Будемо тестувати два сети. Якраз завтра буду е, загострювати е, ножі для канатного тесту. Завтра чи післязавтра, ну там подивимося вже по ситуації. І буду використовувати для первинної обробки. А може, а може і сетом, е, і одним, і другим шваркну два ножі, може, і може протестуємо. До речі, до речі, можна, можна подивитися вживу їх, е, зіштовхнути лбами. Так що, отак. Будемо будем тестувати цілу пачечку. Дякую на зв'язочку всім.